Йо, друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми будемо говорити про Південний Судан і потужність. Тому не буду довго затягувати, поїхали. Південний Судан — це країна, що розташована у Східній Африці і межує із Суданом, Ефіопією, Кенією, Угандою, Демократичною Республікою Конго та Центральноафриканською Республікою. Загальна площа усієї цієї, ну, неймовірної держави — це така інтрига прям 644 329 кілометрів квадратних. Офіційна назва держави — це Республіка Південний Судан. І так, прапор цієї країни виглядає приблизно отак. Так приблизно їхній герб. А ось так називається їхній гімн та девіз. Потужність, потужність. Столиця держави — це місто Джуба, в якому проживає цікава, дуже цікава характеристика, я би навіть сказав. І тому порівняємо їхню столицю з містом Хмельницький. А чому б і ні? Місто Хмельницький має площу 93-94 кілометрів квадратних. І при тому там живе менше 400 тисяч людей, а в їхній столиці живе 526-527 тисяч людей. Але їхня площа — це 52 кілометрів квадратних. Тому там буває трохи тіснувато. Там трохи, трохи тіснувато. Не сильно, але така цікава характеристика столиці. Отак от. Історія Південного Судану. Якщо ми будемо говорити про історію Південного Судану, то в основному тут усе дуже цікаво. Тут одні вам війни і теракти в Х2 вигляді. В основному до 19 століття у Південному Судані тільки воювали різноманітні племена, вони билися, об'єднувалися два племена в одне, щоб прибити інше, вони билися, сварилися, кричали, воювали і все. Оце єдине, що вони робили. Якщо до них лізла якась країна, то вона просто деякі країни підписували собі деяку частину цих земель собі просто, і їх навіть не чіпали, тому що ці племена ні в кого, ну, не викликали бажання взагалі брати цю землю. Вона нікому не була потрібна взагалі.
Але це все було до 19 століття, тому що ж 19 століття було. І саме 1899 року підписують угоду про те, що Англо-Єгипет отримує територію Судану. Так. Ну, тому що якби Південний Судан, ну, зрозуміло, що це південна частина, але якби Судан це весь, тому це частина таки Судану. І тому, зрозуміло, ця територія стає частиною Англо-Єгипту. І по назві Англо ми розуміємо, що це частина Британії, ну якби це британська колонія. І через що, зрозуміло, вони отримують величезний вплив англійської культури і так. Хоча в основному ці території ігнорували, і вони отримували цей вплив дуже-дуже маленький. В основному, типу, наприклад, зараз їхня офіційна мова це англійська, і це в них залишилось від Англо-Єгипту. Ну, але так, вплив малесенький був, серйозно. А то що давало їхній, якби, культурі і їхній історії розвиватися по природі, ну, по їхніх законах, а не по тому, як сказали якісь там колонізатори. І так, 1955 року якби сам Судан вирішує стати окремою незалежною країною, де проходить референдум. І що кажуть на цьому референдумі? Чи хочете ви, люди Південного Судану, стати частиною Судану? І всі люди погоджуються, і всім подобається, і вони погоджуються, ці племена, стати частиною Судану. І тому 1 січня 1956 року Південний Судан повноцінно стає незалежною землею, і тому їм стає гарно жити, і проблем взагалі немає. Вони частина Судану. А Судан взагалі дуже розвинена африканська країна, через що цим племенам жилося дуже добре. Але в один момент їм вже перехотілося жити добре, і вони вирішили зробити окрему незалежну країну. І тому проходить референдум, де 99% людей вирішують, що їм треба стати незалежною країною. Так, велика частина людей проголосувала за це. Ой, і тому 9 липня 2011 року Південний Судан стає незалежною країною. Отакий от поворот. І, як ми розуміємо, це наймолодша країна світу. Отакий цікавий факт. Тому що, так, це наймолодша країна світу. Тому що їй на даний момент усього лише 13 чи 14 років.
Країні. Це тільки зараз, це уявіть собі. Це дуже молода країна. Отак. І тому, як ми розуміємо, ця країна, ну, потужна, в неї високий рівень потужнометра, а куди ж без цього. Тому так, форма правління Південного Судану. Це Федеративна президентська республіка, в якій уряд виконує тимчасові завдання. Або завдання. В основному у цій країні були лише одні президентські вибори, і їхнім президентом став оцей тіпчик, і в основному так, більше президентів в них не було. За 14 років чи 13. Круто. І цей тіпчик і до сих пір в них праве, і вибори так і не пройшли навіть другі, і це в них перший президент. Тому в основному так, потужно. Якщо вам дуже екстрено треба дзвонити зараз же у Південний Судан, а навіщо, не знаю, але ви можете захотіти, бо я знаю, багато хто хоче поговорити із людиною з Південного Судану, з якихось племен, то їхній телефонний код це плюс 211. Отак от. Живе там приблизно 12-13 мільйонів людей, що в основному є великою кількістю. І в середньому середньостатистична людина там заробляє 960 доларів. У рік. У рік. Якщо брати приклад, то в Україні цю суму грошей середньостатистична людина заробляє за 1-2 місяці. Поки там цю кількість грошей заробляють за весь рік. Рік. Це круто їм пощастило. Так. Економіка Південного Судану. Ні, ну я так круто говорю прямо в самий час. Економіка Південного Судану є однією з найбільш слабо розвинених у світі, де Південний Судан має слабку існуючу інфраструктуру та найвищий у світі рівень материнської смертності та неграмотності серед жінок станом на 2011 рік. Сумна новина. Південний Судан експортує деревину на міжнародний ринок. Регіон містить багато природних ресурсів, таких як нафта, залізна руда, мідь, хромова руда, цинк, вольфрам, так, слюду, срібло, золото та алмази. О, так круто, алмаз з Майнкрафта. Листяну деревину, вапняк і гідроенергетику. Економіка країни, як і багатьох інших країн, Якщо розвивається, зрозуміло, значною мірою залежить від сільського господарства, і нафта – це головний ресурс цієї країни. І на ньому тримається вся економіка Південного Судану, що нагадує економіку Тимор-Лешті. Отак от. І тому валютою цієї держави є південно-суданський фунт. Південно-суданський фунт. Отак. В основному Південний Судан не дуже, як ми зрозуміли, <laughs> мега розвинена країна, в якої є дуже багато перспектив. Ну і це країна, ну реально не найрозвинутіша. І тому закінчення. Щоб попасти в цю країну, треба мати ще й візу. А візу не хоче кожен мати там, тому що, погодьтеся, набагато цікавіше отримати візу в Велику Британію, ніж візу у Південний Судан. Погодьтеся. І тепер, так, закінчення. В основному в Південному Судані на даний момент є дуже багато бандитських угрупувань, де є різні банди, мотоциклісти, які б'ються одне з одним, воюють. І в основному через що в них величезні проблеми із цим. У них було дуже багато громадянських війн, терактів, і на носу зараз теж одна громадянська війна. Через що ми можемо зрозуміти, що Південний Судан – це дуже країна, яка розташована не в вигідному місці, по-перше, через те, що вона навіть виходу до моря немає. По-друге, там тільки б'ються одні племена, хоча вони хочуть миру. Ну, це трохи може смішно виглядати, звучати, але так. В цій країні є перспективи, і я у цій країні перспективи бачу, тому що, ну, вона доволі молода, і все у руках цих людей, які там живуть. І вони можуть усе це, ну, всі ці війни, протистояння білих проти чорних, ну, за шкіру людей, і всі ці теракти припинити. Але, ну, це все залежить тільки від них, розвиток надалі цього Південного Судану. І так, перспективи там є. Ну, є. Думаю, що вони хоч колись там і дійдуть до якогось рейтингу. До речі, про туризм Південного Судану. В основному, як я казав, що там треба мати візу. І через що там і дуже мало розвинений туризм, і туди проходять тільки якісь відчайдухи. От реально відчайдухи туди піти, і попасти, і подивитися на усі ці війни, що там відбувається, як відбувається, і Що в основному, ну, робиться в цій країні, як їй допомогти. І, на жаль, цю країну поки що треба, ну, рятувати. Буквально. Тому що такими темпами ця країна розпадеться, на жаль. І плюс війна із Суданом, яка була недавно, плюс війни з іншими країнами, плюс війна у своїй же країні. І ці одні війни не дають цій країні нормально почати розвиватися, ну, отримати ту силу, від якої можна відштовхуватися, той початок, вони його не мають. І поки вони його не отримають, на жаль, ця країна далі буде найбіднішою у світі. Ось так. Тому дякую всім за перегляд повного відео. Рубрика вивчення країн світу, як ви бачите, продовжилась. І тому, так, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, дзвіночки, пишіть коментарі, репостіть відео. Скажіть собаці коту, що я відео зробив відео, що вони у вас є. І тому, так. Дякую всім за перегляд. І тому ще раз усім па-па.